В Україні існує ризик нового спалаху однієї з найбільш заразних інфекцій – кору. Війна, що спричинила руйнацію медичної інфраструктури та скупчення людей у бомбосховищах, суттєво ускладнює ситуацію. У Департаменті охорони здоров'я Одеської міськради підкреслюють, під час ворожих атак громадяни усі разом знаходяться в укриттях, що мимоволі створює середовище для передачі вірусів.
Ми розуміємо, війна, е, тривоги, ми всі спускаємося в бомбосховище, скупчення, скупчення людей. І так дійсно, єдине, що може нас цей бар'єр, це вакцинація.
Кір украй заразне, а тому дуже небезпечне захворювання, яке може привести до уражень центральної нервної системи, серця, спричинити інвалідність або навіть смерть. Специфічного лікування хворого на кір не існує. Єдиний надійний захист від цієї хвороби – вакцинація, стверджують медики. Сьогодні у дитячих міських поліклініках в наявності комплексна європейська вакцина з Нідерландів від кору, паротиту та краснухи. Освітяни, в свою чергу, наголошують, вакцинація наразі вкрай важлива, зокрема для реалізації повноцінного учбового процесу.
Щільність, ну, достатньо висока, і діти контактують між собою, між класами, вчителі між собою, між класами, тому ризик перенести це захворювання достатньо високий. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що останнім часом дуже серйозно шириться інформація про недопуск дітей без вакцин до закладів освіти. Сьогодні ми про це не говоримо в місті Одеса, але там, де ситуація з вакцинацією занадто серйозна, вже є рішення державних головних санітарних лікарів областей про те, щоб вживати таких заходів.
В Одесі понад п'ятдесят відсотків дітей вакциновані проти кору, розповіли в мерії. А для створення колективного імунітету потрібно більше сімдесяти відсотків вакцинованих. На особливу увагу заслуговують діти, які повернулися до міста з-за кордону, і діти-переселенці. Спалахи кору циклічні і відбуваються кожні п'ять-шість років через недостатній рівень охоплення щепленнями. Останній спалах в Україні був зафіксований у дві тисячі сімнадцятому-дев'ятнадцятому роках, коли захворіли сто дванадцять тисяч дітей. сорок одна дитина з них померла.